Привіт, вболівальники синьо-білих. Президент Суркіс дав інтерв'ю про одного з основних гравців «Динамо». Подробиці розкриємо найближчим часом. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував перемогу команди над «Колосом» п'ять нуль у двадцять сьомому турі Українська прем'єр-ліга. Команда дуже сильна, і Шовковський працює дуже добре. У нього є свої ідеї, і команда реалізує їх на полі. Про класику. Ми граємо гру за грою. Усі ігри оцінюються в три очки, тому давайте готуватися до «Шахтаря» і намагатися виграти. «Шахтар» теж буде старатися. Я сказав Ярмоленку, що йому доведеться довго чекати, щоб стати спортивним директором, якщо він буде забивати в кожному матчі. Ярмоленко – футбольний капітан і тренер. Він мотивує молодь, яка бачить його кар'єру. Можливо, він не може все робити через свій фізичний стан, але його харизма і боротьба від першої до останньої хвилини мають велике значення для київського «Динамо» сьогодні. Отже, що ви думаєте про слова Суркіса про Ярмоленка? Розкажіть нам у коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.